Що правила то на собі все проживає, що посієш ти пожне, час назад не повернеш так і правила в цій грі, справедливі вічі Болі. Вона верховний суддя, поверне все на свої місця, бідний ніхто не втече, бо вона знає абсолютно все крізь простір час і життя. До нас вертається вона, це зветься Карма, карма, карма. Зрозуміти інших людей, їхній біль, їх життя. Ми можемо через досвід світ що прожива твоя душа? Це школа твій урок, який не можна пропусти, складний та не втікти. Маєш ти його пройти, це зореться та. Любона вона верховний суддя, поверне все на свої місця, це звиться карма. сенсориться там